Одеська єпархія Української православної церкви з материнською турботою віднеслася до потреб Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ, який після влучення російських ракет вимушений був переселити своїх студентів до Одеського державного університету внутрішніх справ, який з радістю прийняв цих студентів. Збільшилась кількість студентів, звісно, що збільшились і потреби. Тому благословінням Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, та трудами архієпископа Віктора, вікарія Одеської єпархії, було надано допомогу Одеському державному університету внутрішніх справ в придбанні постільної білизни для студентів. Сьогодні ми маємо разом долати всі труднощі, тому що ми є один організм і в єдності наша сила. Ми віримо, що з Божою допомогою, з силами Збройних сил України ми зможемо достигнути великої перемоги.